Все, що потрібно знати про нове оновлення 1.21.5. Мандрівний кур'єр Глово почне продавати ось цей набір речей, а картограф врубить Google Maps і почне продавати карти біомів в залежності від того, в якому він є. Вовкам додали 6 нових варіантів звуків, де вони можуть ричати на вас агресивно або ж сумно. Блукаючи по пустелі, крім своїх кроків, ви почуєте пустельні звуки. Щоб це додати, знадобилось всього лиш якихось там 15 років. В цій же пустелі на кактусах тепер ви знайдете гарну квітку та нову суху травичку. Вівці відтепер будуть виглядати по-іншому, і на цей вигляд впливатимуть біоми. У теплих біомах тепер буде більше коричневих овець, а в холодних більше чорних. Курка, свиня та корова так само отримали свої нові варіанти зовнішнього вигляду в залежності від біомів. Плюс курки тепер зносять два нових види яєць. Продовжуючи тему яєць, всі яйця, якими ви спавнили мобів в креативі, відтепер мають змінені текстури. Самий неадекватний крафт у грі, а саме магнетит, більше не потребує незериту і також тепер є дропом в зруйнованих порталах. Якщо що, то це блок, по якому ти нажимаєш компасом, і потім він буде показувати, де знаходиться магнетит. Може, тепер його хоч хтось почне крафтити. Носаті тепер ховатимуть мішечки у своїх скринях. Болота нарешті отримують обіцяних світлячків та кущ для них. На рівнинах тепер буде нова трава. З дерев тепер буквально падає листя, від чого у дубових лісах ви його знайдете на землі, а в березових на його місці будуть квітки.